Фух. Вгадайте, друзі, що сьогодні сталося? Сьогодні я працював у піцерії батьків Джой. І я приготував дуже смачну особливу страву Супер Робік, яка всім дуже сподобалась. Це зайняло багато часу, але ця страва стала візитівкою піцерії. На вулиці навіть плакати були. Але потім Джой сказала, що я також мушу обслуговувати столи. І я не повірив своїм вухам. Після багатогодинної роботи в спекотній кухні. Невже я маю ще й столи обслуговувати? Чому це я повинен обслуговувати столи? Я маю бути на кухні і створювати смачні шедеври. Робіку, можеш протерти тут підлогу. Робіку, можеш прибрати за дитиною на п'ятому столі. Робіку, Робіку, Робіку. Ух, я шеф-кухар. Я не офіціант. Аго, супервірше, я не закінчив скаржитися. Добре. Від Івана тринадцять чотирнадцять говорить, а коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Ова! Ісус, цар царів, достойний хвали та захоплення, взявся за роботу, яку ніхто не хотів робити. Він не кухар ресторану, який став офіціантом, він творець всесвіту, який став слугою. Якщо Ісус змирився, щоб умити ноги своїм учням, то і ми можемо змиритися і служити іншим. Ісус каже, щоб любити ближніх і бути схожим на нього, треба вважати оточуючих вищими за себе. Будьте як Ісус. Знайдіть, де ви можете служити людям.
Робіку, прибери за сьомим столом.
Сьомий столик, я йду. Щоб прочитати про те, як бути слугою, схожим на Ісуса, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Дивіться серії «Суперкниги» та грайте в ігри, лайкніть та підпишіться. До зустрічі!